Близько півночі поліція отримала повідомлення про те, що у Святошинському районі на вулиці Пшеничній чути постріли. Коли правоохоронці приїхали на місце події, з'ясувалося, що конфлікт виник між двома групами осіб: між чоловіками, які перебували на території, і тими, які приїхали туди кількома автомобілями. У результаті виникла сутичка, а потім стрільба. Внаслідок цього інциденту тілесні ушкодження отримали двоє осіб, двох чоловіків із вогнепальними пораненнями, відповідно в шию та в плече і пах, доставили до лікарняних закладів, їм надають необхідну медичну допомогу. Крім того, згодом до медичного закладу звернувся третій учасник конфлікту із забійними травмами тіла. На місці події поліція вилучила зареєстрований мисливський карабін, а також пристрій для відстрілу гумовими кулями. Зараз у рамках кримінального провадження, розпочатого за частиною 2 статті 15, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, це замах на умисне вбивство, проходять всі необхідні слідчі дії для того, аби з'ясувати обставини, мотиви вчинення цього правопорушення, а також встановити осіб, які брали у ньому участь. У результаті всіх проведених слідчих дій поліція прийме процесуальне рішення. Крім того, на цей час відомо про те, що за вказаною адресою зареєстровано два товариства, у яких триває конфлікт щодо права власності.